Слава Україні! З вами Badzinger Auto, і сьогодні ми хотіли би вам розказати про електричний трицикл, який в першу чергу буде цікавий для кур'єрських служб доставки. Отож, вам демонструємо трицикл німецького виробництва фірми Ligier, а саме Pulse три. В чому фішка даного трицикла? Йому притаманні такі чотири фактори. Перший – це є стабільність, друге – безпека, третє – інновація і четвертий фактор я вам розкажу вже в кінці ролику. Отже, почнемо з стабільності. Чому в першу чергу називаю стабільність? Тому що даний скутер приїхав до нас з пробігами двадцять дві тисячі, вісімнадцять, тридцять, сорок чотири тисячі. Всі вони знаходяться в відмінному технічному стані. Є прецеденти Франції, де дані скутери мають пробіги більше ста двадцяти тисяч кілометрів. І це говорить про те, що даний скутер є надійним, тому що тут всі запчастини тягові, включаючи редуктор і двигун фірми Bosch. Безпека даного скутера, безпека заключається в тому, що в ньому є три дискові гальма діаметром двісті двадцять міліметрів, що дозволяє досить гарно використовувати тормозіння. Інновація, фішка, головна фішка також, це, що в даному скутері запатентована система, маятникова система. Передня частина незалежна від задньої. Чому незалежна? Тому що в даному скутері є можливість нахиляння передньої частини від задньої. Тобто, коли водій їде в русі, даним скутером набагато краще маневрувати, і він простіший набагато в керуванні. Це відчутно одразу при їзді. Що можна включити в даному скутері в систему комфорту? В даному скутері є, що немаловажно, це є задня передача. Також присутній в нас пішохідний гудок і дорожній гудок.
Е, також в скутері під сидінням е, присутня дванадцятивольтова розетка. Колеса в даному скутері е, розміром дев'яносто дев'яносто ар чотирнадцять. Е, ближнє та дальнє світло в даному скутері е, на основі лед лампочок, що досить гарно вночі освічує. На рахунок вантажопідйомності даного скутера. Як ми бачимо, в скутері представлений такий багажник спереді і ось ця коробка ззаді. По документам вантажопідйомність даного скутера плюс-мінус сто п'ятдесят і вище кілограм. Тобто ми маємо шістдесят кілограм ззаді і більше двадцяти кілограм можемо грузити спереді. На рахунок задньої частини багажа ми в нас маємо ось такий ящик, який відкривається з двох сторін. В ньому знаходяться невеличкі сектора для можливості розставляння речей невеликого розміру. І позаду ми маємо сектор з більшим розміром, який закривається на ключ. На рахунок тягової частини даного електроскутера. В рух приводиться за допомогою електродвигуна потужністю три і нуль кіловата. І все це живиться за допомогою акумуляторної батареї типу LiFePO чотири ємністю три і вісім кіловата, напругою загальною тридцять вісім вольт і вага самої батареї сорок три кілограми. На рахунок батареї хотів би також додати, що даний тип батареї в даному скутері вона себе зарекомендувала досить надійною, тому що всім скутерам, які прибули до нас там шість, там шість плюс-мінус років, всі батареї знаходяться в відмінному стані, як заявлено виробником. Час заряджання даного скутера від розетки двісті двадцять вольт займає до семи годин. Від чого це все залежить? Це все залежить від температури самої батареї і від самого вольтажу, який є в розетці. Споживання ем, даного скутера нуль і шість — нуль і сім кіловат в годину. Тобто ми розуміємо, що даний скутер можна заряджати в будь-якій розетці, він навантаження сильного на мережу не дає. Також інформація по автономності і швидкості даного скутера. Даний скутер має максимальну швидкість від двигуна сорок дев'ять кілометрів на годину, однак якщо є якась, якийсь спуск з гірки, наприклад, і включити нейтрально, тобто він розвиває більшу швидкість. Від двигуна, від живлення двигуна він більшу швидкість, ніж сорок дев'ять кілометрів на годину, не розвиває. Інформація сама головна – це по автономності даного скутера. Даний скутер вже був нами протестований, і автономія його від точки А до точки Б Являє собою сімдесят і плюс кілометрів. Тобто проїхали раз сімдесят три, інший раз приїхали сімдесят вісім кілометрів. Також четвертий фактор, який я би хотів вам розказати, тобто окрім стабільності, безпечності і інновації, є те, що українським законодавством даний скутер дає можливість не ставити його на облік і не потрібно на нього категорію. Чому? Тому що в українському законодавстві чітко прописано в правилах дорожнього руху, що категорію і ставити на облік потрібно транспортний засіб, який є механічний. А механічний транспортний засіб також в правилах дорожнього руху чітко написано, що механічний транспортний засіб – це транспортний засіб, який обладнаний двигуном внутрішнього згоряння або електродвигуном потужністю понад три кіловати. Так і пише, понад три кіловати. В даному скутері двигун стоїть рівно три кіловати. Я вже спілкувався з деякими службовими особами. Теоретично мені сказали, що облік, на облік ставити його, ну, можна не ставити. Однак, якщо користуватися ним на дорогах державного значення, то його ставити на облік потрібно і потрібно мати відповідну категорію.